У кожного своє чувство страха, ожидання <laughs> пі***а хуже самого пізда.
Не волнуйся, все хорошо. Ну, поехали. И начали разваливать их.
Коли ти ждеш, ти постійно напружений, тобто очікуєш, починаєш нервувати в такому плані. А от вже коли безпосередньо зав'язується бій, тобі вже немає коли думати, там, ну, немає часу, щоб боятися, скажімо так. Тому що, ну, від цього залежить твоє життя. На рахунку цього танку більше роти знищених танків, ну, там підбитих я не скажу, тому що, ну, цілей було вражено на цій машині дуже доволі багато, тому що інтенсивність була досить велика. Наприклад, саме менше, що ми відстрілювали за день, це 3-4 конвеєра. Це порядка 100 снарядів в день. Бувало таке, що і 150. Подимають нас по тривозі, прорив йде, ну, противник питається прорвати нашу оборону, нас визивають, ну, на відбиття атаки. Було таке, що за годину я вистрілював 2 конвеєра. Ну, тобто, ще вчитувати треба було те, що заряджався я не безпосередньо ж на вогневій позиції. На вогневій позиції отработав, откотився, зарядився, приїхав, ще раз отработав. В такому плані. Інтересно <laughs> було, коли, получається, у нас 4 танки хотіли обійти стороною, але їх було видно на висотки. Перший танк підбили б туристи, він загорівся, зразу, ну, здетонував боєкомплект. А другий танчик, получається, ми підбили, ну, розули його на гуслю. Цих два, що стояли ззаді, один замешкався, почав тікати, він, виходить, впав донизу, щоб його не було видно. А цей розвернувся і питався свого, ну, типа, як побратима, питався його витягнути. Ну, ми дочекалися того моменту, коли вони вцеплять троса, ну, щоб танки вже були, виходить, на розтяжки. І от як вони були вже розтягнуті, той період часу підбили другий танк, ну, тобто, розули його. І, виходить, вони двох розтягнуті, якби, ну, ти вже туди нікуди. Ну, я тільки бачив, як вони туди вискакували і втікали.
Щоб машина себе не підвела, наприклад, під час бою, там постійно треба підтягувати гуску, дивитися за гребнями, щоб не було нічого розтягнуте, відкручене. Чистка фільтрів, вони знаходяться ззаду в відділенні трансмісії, так само двигателя. Якщо не почистив, наприклад, фільтра двигателя, він там засолився сильно, і машина починає грітися. І в дуже важливий момент вона може тебе підвести, там почне глохнути. У нас такі моменти були. Сама по собі глохла. Ну, Так само фільтра трансмісії треба постійно мити. Ти один виїзд, і вони забиваються, і машина вже не повертає. Так само ти можеш случайно десь заїхати на мінне поле через те, що тебе відказали, там ліва чи права коробка. Ну, радянські машини постійно треба обслуговувати. Так само чистка клинів, чистка гармати. Ну, гармата в основному чиститься пострілом. Але клин почистить. <laughs> Так все нормально.
Воно то, скажімо так, теж, ну, типа, в одну сторону <laughs> прикольніше працювати набагато, ну, але тут такі, ну, треба мати поняття, що тут в одну сторону не виходить. Тут так само, як і ти, так і по тобі. Ну, то есть, а щоб, ну, скажімо так, зберегти життя своєму екіпажу, зберегти машину, виконати бойову задачу, тебе тут, ну, понятно, що якби там так само теж люди, якби, ну, які там люди? Орки. Просто, ну, типа, якби, тут варіант один, або ти, або тебе. Ну, вибор, соответственно, очевидний.